Сьогодні у нас субота, 19 серпня 2023 року, 7 година 8 хвилина. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашому підростаючому поколінню, нашій молоді, яке ні в чому не винне, але з якого хочуть зробити рабів гнилої системи, продовжувати брехати, зраджувати і робити всілякі гадості. А тим всім, хто це робить, я хочу показати, хто і хто. Бо в них немає ні совісті, ні нічого святого. І за цього страдають прості, прості люди, простий народ, котрий ні в чому не винний і котрий багато чого не знає. Наприклад, деякі люди не знають, що в здоровому тілі перебуває здоровий глузд, а в хворому тілі, в тілі, яке вживає наркотики, наркотичні засоби, алкоголь, табачні вироби, перебуває нездоровий глузд. І це дуже прикро. 61.
Дуже прикро, що багато дорослих із-за своєї жадібності, із-за своїх поганих звичок нічого не розуміє в цьому світі, в цій країні мешкаючи. А ці мерзотники, олігархічні клани, які будують такі незаконні новобудови, потім їх породжують корупцію, узаконюють. Хочуть, щоб дітки маленькі, підростаюче покоління, були такими ж самими тупими, дурненькими, як і теперішнє покоління, яке як барани роблять все те, що їм скажуть, не маючи своєї думки, не маючи своїх власних ідей, не маючи своїх переконань. Така обстановка ранкова в мене суботня. Хай цим корумпованим мародерам, гандонам буде соромно за те, що в них немає сорому. Ні совісті, ні сорому, нічого святого.